Ви знаєте, що таке сьогодні написати і видати підручник кримськотатарською мовою? Це колосальна робота, бо цього підручника не було, скажімо, ну, з 1940-х років. Ну, не було зовсім, бо школа була заборонена півстоліття, а потім і сьогодні нема. І оця робота і видання цього підручника, воно може виконатися таким чином, що собівартість одного підручника буде коштувати 3-4 тисячі гривень. Бо ще будуть друкувати там 500-600 екземплярів, бо дітей, які одразу сядуть за парти, їх немає тисячами, бо немає ж рішень, немає такої, знаєте, кардинальної побудови ну, мови з школи з кримськотатарською мовою навчання. І сидить чиновник, я говорю про свою практику, сидить чиновник і каже: “Слухайте, ну підручник іншими мовами, він нам, державі, він обходиться 45 гривень, а тут 855 гривень один підручник кримськотатарською мовою”. Він просто не може наздогнати. Чому так сталося? Він не може себе змусити про це подумати. І таких ситуацій, і політичних, і неполітичних, їх дуже багато. І тому державі це просто крок за кроком треба будувати, побудовувати все, щоб подолати ці наслідки, а світові треба пояснювати, що визнання злочинів проти людяності геноцидами – це не просто, знаєте, якась данина поваги, шани, це дуже важливо. Але це, можливо, побудова інструментів, щоб запобігти таким злочинам в майбутньому.